В липні цього року Галина отримала звістку. Її син зник безвісти. З того часу вона не втрачає надії, вірить, він живий. 26 листопада жінка приїхала на зустріч із родинами військовополонених та зниклих безвісти. Приїхала не вперше і каже, дізналася нову, важливу для себе інформацію. Цього разу зустріч відбулася в Чуднові.
Я постійно ходжу на акції, на такі зустрічі. Я шукаю, я надіюся повернути дитину. Я проживаю одна. Перед тим, як його забрали, помер чоловік. І остання надія – це моя дитина. Я хотіла дуже почути, чи шукає його хто. Надію я сьогодні почула, що шукають. Трохи розказали, як шукають тіла, які треба дати обов'язкові признаки. Ну, всього точно там, звісно, ще нема, ми додамо дещо ми не знали, але надіюся, що хоч якась звістка буде.
На зустріч зареєструвалося понад 100 учасників. Також були присутні представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області, регіональна робоча група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та представники влади різних рівнів. Дехто з рідних приїхав на таку зустріч вперше. Вони зізнаються, подібні заходи дуже потрібні.
Вони важливі для всіх людей і треба брати всім участь, щоб знаходили рідних. Без цього, ну, ви самі розумієте, що не буде ніякої допомоги нікому. Я чекаю свого чоловіка, який пропав безвісті 16 листопада цього місяця. Ми сюди зверталися, там його сестра звертається в Києві по всіх інстанціях, яких є, щоб знайти свого брата. Звертатись треба везде і везде стукати, щоб тебе відкривали. Як не будеш звертатися, ніхто тобі не буде ніде допомагати.
Завдяки таким зустрічам взаємодія з родинами стає ефективнішою, зазначив народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Як завжди, є питання, що люди не знають там всі права свої, всі нюанси. Тому, звичайно, що сьогодні на цій зустрічі ми інформували про, скажімо так, зміни, які є в чинному законодавстві, тому що законодавство постійно змінюється, вдосконалюється, щоб було зручніше і безпечніше, тому що, на жаль, багато є і впливу Російської Федерації навколо горя родин. І тому сьогодні в Чуднові також були і суміжні громади, Любар, Романів, Миропіль. Ми спілкувалися і інформували про те, що робить держава, на якому етапі стан повернення наших захисників і захисниць, які є права і зміни у родин.
Звичайно, що є індивідуальні звернення, це стосується широкого спектру питань і взаємодія з слідчими, і взаємодія з військовими частинами. Ми продовжуємо цю системну роботу, і держава буде робити все, щоб повернути кожного і кожну додому, до своїх родин.
Загалом у Житомирській області провели вже 15 зустрічей з сім'ями військовополонених та безвісти зниклих. Юрій Погодицький зазначив, якщо буде потреба, їх організовуватимуть й надалі.
Загальна кількість повернутих полонених 6266, з них 403 цивільних особи. Хочеться також зазначити, що на передостанніх обмінах минулих також повернулися саме громадяни Чуднівської громади. Це 9 полонених. Питання насправді нових не було, однак відповіді люди почули. Це і щодо передачі матеріалів кримінальних проваджень за підслідністю саме сюди, до Чуднівської громади, або, наприклад, які саме розшукові пошукові дії здійснюються координаційним штабом, або питання щодо виплат. Хотів би наголосити, що тільки завдяки запрошенню громади, ну, тобто ми вже 15-ту зустріч загально проводимо, фактично зараз, як тільки надходить потреба у громади проведення таких масштабних зустрічей, ми одразу реагуємо і приїжджаємо на зустріч.